Вітаю всіх! У нас знову в гостях Лариса Болтнєва. Це, нагадаю, автор нового виборчого законодавства. Вітаю вас, Лариса.
Добрий день.
А оскільки часу у нас дуже мало, бо світло може вимкнутися будь-яку мить, тому одразу до справи. Що не так з інститутом президенства в нашій країні? Чому за всі часи незалежності, за всі тридцять років ми так і не змогли побачити національно стурбованого президента з амбіціями змінити нашу країну на краще? Передаю слово вам, Лариса.
Справа у тому, що влада – це велика спокуса. І, а наші президенти всі мають надповноваження, тобто майже повноваження диктаторів. Від них залежать всі гілки влади. Верховна Рада залежить від президента, судова система, виконавча влада. І коли ми думаємо над тим, у нас є парламентська, президентська, чи ма, яка має бути республіка, так? Парламентська президентська система чи президентсько-парламентська, то ми президента виділяємо якби наверх. Тобто ми самі створюємо з нього диктатора.
А в мене, я вибачаюсь, у мене питання. От ви сказали, він над законодавчою гілкою влади. А в чому це проявляється? Де, де його цей секрет заритий?
Справа в тому, що у нас депутати приймають, подають проекти, приймають закони, вони там борються за ці закони, ми дивимося голосування, а в кінцевому, в кінцевому випадку президент підписує цей закон, він має, може його відправити на доопрацювання, він може накласти вето, і він позачергово може подати свій законопроект у Верховну Раду.
Я правильно вас зрозумів, що взагалі при такій системі управління державою, політичної системи, нам не потрібна Верховна Рада. Ну, одна людина у нас приймає. Так, я правий?
Так, правильно. Депутати просто створюють картинку демократії. По факту вони ну, щось там обговорюють, але це не впливає на кінцевий результат.
Тепер давайте два слова про виконавчу владу. Де він там багує? А ну, розкажіть нам.
Дивіться, взагалі-то президент по, св- по своїй суті має бути виконавчою владою. Виконавчою. Тобто він Хтось приймає закони, а він і його команда має виконувати ці закони. Він не має впливати жодним чином на законодав... на законотворчість, на законодавчість. І тому, але у нас створюється такий прецедент, що, що президент не може створити свою команду у вигляді Кабінету міністрів, тому що міністрів, при деяких міністрів призначає Верховна Рада і прем'єр-міністра. Іншими словами, створює недієздатний Кабінет міністрів, бо президент завжди повинен торгуватися з депутатами, хто буде на цій посаді, хто не буде. І в кінцевому результаті вони не несуть відповідальності за роботу Кабінет міністрів.
Е, депутати, правильно я зрозумів?
Депутати. А президент каже, а що я можу зробити? І тому президент, а, а, якби апарат президента а, починає домінувати над Кабінет міністрів, бо вони безпосередньо зв'язані з президентом, і вони своїм впливом починають на всіх, ну, якби створюється додаткова гілка влади, що ли, яка дублює Кабінет міністрів, але з більшими повноваженнями. Тому що е, апаратом президента е, е, керує президент, а Кабінет міністрів, е, прем'єр-міністр, якого призначила Верховна Рада. І у нас виходить таки е, якась двоглава виконавча влада. А потрібно, е, можна я ще, а, а потрібно, щоб е, Верховна Рада займалась тільки законодавством, президент тільки виконавчою владою.
Так, так, так.
І треба, щоб е, він набирав команду, виконував якісь завдання, і якщо вони не справляються, то Кабінет міністрів з, разом з президентом йдуть у відставку. От
Якщо е, подивитися на цю картину, ми бачимо безвідповідальну Верховну Раду в особі депутатів, і яким доручено займатися невластивими для неї функціями, тобто кадровими питаннями.
так.
А Верховна Рада представлена кланами, які лобіюють лише свої інтереси.
І ми бачимо, якщо я правий, Верховна Рада призначає тих міністрів, які відповідають запросам олігархів.
Так.
Президент створює умови контролю цих кланових міністрів через Офіс президента. І тут ми бачимо оцей двоглавий орел, про який ви кажете. З одного боку, нібито є Кабінет міністрів, але ж головний це є президент, який також ні за що не відповідає.
Так. Так. Кругова безвідповідальність, я би сказала. А ще є такий момент, що якщо чиновнику дати підписувати якісь дозволи, то він починає ці, цей напрямок курірувати. І такий дозвіл є, коли президент підписує призна-, указ про призначення суддів на посаду. І такі, а, да, так.
Це ми зараз про судову вже гілку перейшли, так?
І тому е, ми маємо те, що президент курірує ще й судову гілку влади. Е, кажуть, що президент не впливає на це. Якщо він ставить свій підпис, значить однозначно він впливає.
Так.
Це, ну, пропуск, грубо кажучи, підписує пропуск у цю країну суддівства. <laughs> Ну,
Вот, ми бачимо Верховна Рада під президентом, Кабінет міністрів під президентом. Я в якомусь відео казав, що насправді у нас, українці, прем'єр-міністр не Шмигаль. У нас прем'єр-міністр Єрмак. Оце прем'єр-міністр.
так.
І судова гілка влади також під президентом. І ми маємо людину з найвеличайшими повноваженнями. І знову у мене питання. Ну, з такими повноваженнями, тим більш маючи монобільшість в парламенті, змінити країну мож, можна, умовно кажучи, за півгодини. То що?
Це якщо є бажання. <laughs>
Вот. Тому ми стали всі заручниками однієї людини, тобто однієї посади.
Так.
І тут мова не йдеться про Зеленського, чи Порошенка, чи Януковича. Всі вони вінти системи. Поправте мене, якщо я не правий. Всі часи тридцять років ми не бачимо нормальної, нормального президента, тому що посада президента вкручена в кримінальну систему. І вони не можуть вийти з цієї системи, і вони саме поставлені олігархами на цю посаду для того, щоб гарантувати, щоб жодний закон не пройшов в парламенті, який був би некорисний для олігархів, жодного рішення суду не було прийнято не на користь олігархів.
І жодного рішення в Кабміні, тобто жодної реформи не повинно бути на користь держави, тому що це не корисно для олігархів. І саме цим займається посада президента, створюючи всі умови для розвитку е, кланового управління державою.
А я ще хочу, ви абсолютно праві, і я ще хочу доповнити, президент призначає голову Це Ве Ка, а депутати склад, склад Це Ве Ка. Насправді, виборчі комісії – це активний інструмент суспільства. А вони суспільство відсторонили від виборчої системи взагалі. Нас ставлять перед фактом, як має бути, хто керувати. І виборче законодавство наше – це узаконене продаж вищих державних посад. Якщо його уважно передивитись, перечитати, і керує цим президент. І, а чому це трапилось? Тому що вони самі для себе придумали правила, закони. І від цього процесу суспільство було відсторонено взагалі. Народ України, суспільство, закони ці, Конституцію України, Виборчий кодекс не, не писали, не обговорювали і не голосували. А мало того, вони ще заклали в Конституцію України, що вони, депутати, можуть її правити. Тобто будь-який склад Верховної Ради приходить до влади, і вони починають під свій клан правити Конституцію. І це ми спостерігаємо неодноразово.
Отже, шановні глядачі наші, ця наша проблема не в формі правління, а в політичній системі. Це про що говорю я, про що говорить Лариса Болтнєва. Потрібно змінювати політичну систему, а її можливо змінити тільки зробивши перший важливий крок – змусити Зеленського прийняти новий кодекс виборчий за редакцією народу. Шановні, на цьому я закінчую. Дякую, Лариса, за цікавий ефір. Підписуйтесь, лайкайте, це важливо для того, щоб це відео виходило, виходило на якісь вищі рівні просмотрів. Це так працює YouTube. Але ж найголовніше, будьте активними і небайдужими. Пишіть коментарі, вступайте в дискусію, бо вона вже розпочалась. Дискусія про необхідність зміни виборчого законодавства. На цьому закінчую. До побачення, поважаю всіх.